Привіт! Давай подивимося, яким цей тиждень з 26 лютого по 3 березня буде для тебе, так? У чому ти будеш проживати цей тиждень. Як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. Пиши у коментарях слово «приймаю» для підтримки балансу. Та давай подивимося, так? В чому знаходишся ти зараз. Дуже наповнена енергією, готова йти вперед, але до кінця ще не можеш чимось визначитися. Таке враження, як наче кінцеве рішення, куди ти будеш рухатися, скільки ти на себе можеш взяти зобов'язань, ти до кінця не визначилася, як наче ще в такому, знаєш, стані якогось вибору. І відчувається десь всередині така втома, перенавантаження справами, якимись обов'язками. Давай подивимося, що несе цей тиждень тобі, так? Що він тобі принесе взагалі. На цьому тижні ти будеш дуже багато думати, будеш звертатися до своєї інтуїції, свого внутрішнього голосу з приводу початку нової дороги, нової справи, можливо, це нове якесь спілкування, відносини. Тобто ті зміни, які зараз приходять у твоє життя, дуже тебе хвилюють, і ти будеш багато приділяти на цьому тижні уваги саме цьому починанню. Тобі треба бути уважною дуже і розуміти, що зараз треба віднестися до прийняття рішення достатньо серйозно і робити це без поспіху. Енергетично в тебе дуже багато зараз можливостей і ресурсів для того, щоб рухатись вперед, іти по наміченому плану, але треба конкретно визначитися, на що це тобі і куди ти йдеш взагалі. Що стосується фінансів на цьому тижні та роботи, можуть бути у фінансах якісь форс-мажорні ситуації, втрати, тобто у фінансовій сфері в тебе можуть бути невиправдані очікування. Якщо ти очікуєш якогось прибутку, це може дуже різко все змінитися. От, і головне не зливати у цій ситуації свою енергію в мінус, не зариватися, тому що це всі ситуації, які можуть дуже швидко змінити свою траєкторію. В особистому житті на цьому тижні емоції можуть змінюватися від глибокого кохання і сподівання на краще до якоїсь такої агресивності, відстоювання своїх кордонів. На цьому тижні бажано би втримати рівновагу у відносинах, бути чесною з собою і партнером, і тільки в цьому випадку ти можеш вийти на якийсь плюс для себе. Порада тобі на цьому тижні не спішити і тримати свій внутрішній